Усім привіт! От прийшла до нас рибка, линок. В цьому році це вже останні доставки, бо вже більше не будуть відправляти. <clears throat> Зараз під'їжджаємо до става і будемо її запускати. От, вже става видно. От наш ставочок. Зараз будемо запускати рибку. Прийшла нам наша рибка. От зараз будемо запускати. Розбиваємо льод, бо при краях трошки взявся. От, і зараз будемо запускати сюди нашу рибу. Так, відкриваємо нашу рибку. Ірина, доставай. Я буду знімати. Ох, ага. Ну, не все так просто. Так, щоб не лоп. Оба, дивимось. От які линочки. Красота. Рибку, щоб вона трошки до води привикла. От плавають. Всі живі, все добре. Ось до наші линочки. Зараз одненько візьму, якщо зловлю. Угу. Які шустрі. Угу. Попробуй його ще злови. Ось такі линочки. Будемо випускати. От вони по дні ходять. Супер. Якщо сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк і до зустрічі.